Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо оголошення про продаж дуже хорошого будиночка у селі Хлистунівка Черкаської області. Нас зустрічає охайний та добротний будинок. Зверніть увагу на черепичний дах, це завжди плюс до довговічності та естетики. А ось і родзинка. Виноградна лоза, що обвиває будинок, додає йому особливого шарму та обіцяє смачні домашні ягоди восени. Територія огороджена, є грати на вікнах, що забезпечує приватність та безпеку. Як бачимо, є зручний заїзд, ковані ворота виглядають дуже привабливо, а якісний металевий паркан по периметру ділянки додає відчуття надійності. Це важливо для комфорту та безпеки, особливо якщо у вас є маленькі діти. Загальна площа п'ятдесят чотири квадратних метри. Є три кімнати, дві окремі і одна прохідна. Опалення газове. Для альтернативного обігріву є піч. Туалет та душова у дворі. Туалет утеплений, обшитий вагонкою. В будинку є газ, електрика, кабельне телебачення та швидкісний інтернет. Є велика земельна ділянка площею п'ятдесят п'ять соток. Заглянемо всередину. Миттєво кидаються в очі шпалери з квітковим візерунком та теплі покривала, що створюють домашню атмосферу. Стеля доволі висока, а це значить, буде багато повітря і відчуття простору. Зверніть увагу на великі вікна, вони пропускають багато природного світла. Стіни рівні, підлога дерев'яна у хорошому стані. Зроблений косметичний ремонт. Всі меблі та побутова техніка залишаються новим господарям. Село знаходиться в десяти кілометрах від міста. Воно велике та розвинуте, є вся необхідна для комфортного життя інфраструктура.
Ціна будинку дванадцять тисяч доларів, але власник готовий до торгу. Що входить у цю вартість? Окрім самого будинку та земельної ділянки на території є гараж, літня кухня, комора, сарай для інструментів, погріб, сарай для курей, криниця з насосом. З урахуванням ціни, розміру ділянки та наявності всіх необхідних комунікацій це дійсно вартий уваги варіант. Він ідеально підійде для родини, яка цінує спокій, природу та можливість вести власне господарство. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.